Чуєте?
Чуєте?
Ні підозрюваний, ні обвинувачений.
Інваліди ви берете за свідків.
А?
Інваліди взяли за свідків.
Яких інвалідів?
Що то? А ось стояв хлопчина у нас в червоних штанах. Він інвалід, ви його визвали.
Дякую.
За що?
Дякую.
Ви присягу давали народу служити.
Правильно.
Народу. Де ваша присяга?
Ми служимо народу. А тепер секундочку.
Якому Банді ви служите, а не народу. Захищаєте?
А тепер секундочку. Чого у вас така агресія?
А як ви думали, з нашими
Скажіть, будь ласка. Ми їх не затримуємо. Допитуються і виходять хлопці.
Ні, ми балакали просто. Він нам об'яснив, що кого кричати ганьба. Не будуть сьогодні нікого задержувати. Ні. Ну, то все. Хай скаже голосно.
То об'ясни народу, ти ще, щоб вони вже знали.
Хай скаже голосно, що сьогодні нікого не будуть задержувати. Скажіть так, щоб люди чули.
Я вже пояснив, нікого не затримуються. Люди затримують.
Тільки но будуть питати, все, можемо йти на Майдан.
Ну звільніть фарси, наші їх. Скільки людей зайшло в управління? Повинні бути в неволі. Жодного свідка в управління сьогодні не заводили. Людина, який свідок, який приходить, я вам пояснюю, технічна можливість допитувати Зарічанське через два квартала звідси.
Їм нема чого сюди ходити.
Допитують там, допитують в якості свідка. Я представникам пояснив.
Я духа теж свідок, його визвали.
Ядуху допитали, заступників його допитали, працівників допитали.
Що вони вам там розказали?
Я не буду вам коментувати його дії.
Бандит конкретний він.
На кого?
Скільки він накрав? Ви знаєте, скільки він накрав?
Ні.
Знаєте? А чому ви його не візьмете за одне місце?
Не знаю.
Чому ви його не візьмете? Є міліція, чому ви його не візьмете? Ми не крадемо нічого.
Якщо вони його візьмуть, то Янукович їх візьме.
Чого міліція Передача гроші було написано ясно, чорне по білому було передача.
І все, я попробуйте.
Що він відповів? Що він взяв зробив, га? А нас свідка ви визиваєте? Для чого ви це робите? Не робіть цього.
І не служіть цій владі, не
Оце великий для нас великий.
Вас мати народила, не вовчиця.
служіть, ми вас просимо. Ви ж людина, ви ж українець.
Вас мати народила.
Я українець, мене народила мати, в мене є діти.
А не вовчиця.
Подивіться, людина живе в якійсь хатині, а цей маєток, він його заробив, що він його построїв.
Служіть українському народу.
За що? Яку він зарплату отримує? Чому людина просто не може?
Я не знаю, якої зарплату.
То от ви питайтеся, за який рахунок, оце ви розпитайтеся.
Ви прийшли сюди з'ясувати по Ядусі, чи ви хочете з'ясувати?
По всіх,
Всіх.
Ми просимо вас, просимо вас, просимо.
Про що ви?
Порвіть ті повістки і все.
Зарічанська, відділ Зарічанської міліції.
Допоможіть нам змінити владу, допоможіть, не садіть, а допоможіть.
Ну допоможіть звільнити їх з-під варти. Нащо вони повинні бути в ув'язненні? Рішення! Рішення! Рішення про звільнення!
Кого звільняти?
Рішення про звільнення!
Кого звільняти?
Тож нікого не посадили.
Нікого не посадили, нікого не закрили. Кого звільняти?
Віддавайте дітей!
Чого?
Тому що ми
Ви теж свідки, вас теж допитаємо свідками.
Для чого?
Це дуже хорошо. Записуйтесь.
Поміняється влада, ми все зробимо. Поремонтуємо, не треба свідків, не треба злочинців, все зробимо.
Хорошо. На сьогоднішній
І не буде боргів держави великих, а буде держава заможна багата.
день діє.
А зараз що в нас? Держава банкрут. Немає грошей, немає за що жити.
Дайте я скажу і більше, бо це буде безкінечності питання.
А? Ну, так люди прийшли того.
Для того, щоб закрити справу, треба провести повне і об'єктивне розслідування. А повне об'єктивне розслідування – це зафіксовано ті всі. Ну, раз знаєте, то що ж вам тоді далі говорити?
Скажіть, хоч
А що погано робиться для того, щоб допитують їх свідками, скажіть?
А на що їх ви тут? Що вони зробили?
Така процедура, так прописано в законі.
Яка? Якому? Де в законі написано, що мирну людину?
Поясніть по-русски, як ви викликаєте людей в Зарічанську 7, чого їх мають вести за Зарічанський відділ міліції? Поясніть народу!
Їй взяти обвинення. Вийшли Майдан за хороше життя.
Дайте мені відповідь. Цивільні люди заходять такою великою гурьбою, ламають картини, ламають перила,
Там ніхто не ламав.
Це не вони, я зараз об'ясню.
ламають двері.
Там ніхто не ламав.
Чуєте? Я свідок і бачила це все, я вам об'ясню, да.
Да?
Я все бачила, була впереді з
Ніхто
Я ж на свої глаза теж бачу.
Христом. Да.
Ніхто не ламав.
То були провокатори. Я зараз провокатори.
До речі, та не провокатори.
Провокатори, вони на мене по моїй шумі пішли, мені хрест ламали.
До речі, так от ми їх і допитуємо, щоб з'ясувати, які то були провокатори, чи знають, ви знаєте?
От я зараз піду вам, а я їх знаю. Я їх знаю.
От ми вас допитаємо, ви розкажете.
Да, і зараз розкажу вам.
От і за тітушок також розкажете.
Тітушки були.
А?
А ви знаєте, то
Наші були там в формі.
Тарасюка з нагайкою бачив весь люд. Ви його взяли під слідство.
Кого?
Тарасюка з нагайкою.
Там теж проводиться розслідування, до речі.
З нагайкою, з балончиком і четверо їх. Ми всі бачили його. Ви його допитали?
Да. По цьому факту теж проводиться розслідування.
О! Що на нагайкою бити?
У мене таке є вже. Я вже брав таке.
Та їх не затримували. Їх не затримували, що ви кричите?
Ви що не розумієте, що проти людей немає іншої сили. Люди витримають все. І люди — це є сила.
Так. Так.
Відпустіть. Для чого вони вам?
Хто їх затримав?
Ну де ж вони так довго? Їх вже допитували.
То там нема
Сюди
Все, і
нікого.
ніхто не заходив, ви мене не чуєте.
давайте. А де ж ті люди? Нам ті туди? Нам ті туди?
У вас є з ними?
Стаття 63, відмова від показів.
Так, так, так.
Все, закривається після того справа.
Проводиться розслідування, свідка допитали, не хоче давати покази, не дає.
Все, так?
Чого ви скандуєте?
Ні, то де, то куди нам йти? Скільки їх?
Допитуються люди в Зарічанському відділі
Не
То, а що ж їх
міліції.
допитуються люди в Зарічанському відділі міліції, того, що повістка була на Зарічанську 7.
допитуватися? 10 хвилин допитали, та й все.
І повинні допитувати тут, згідно закону, згідно КПК.
Ви точно знаєте в КПК?
Точно знаю.
Таке прописано?
А?
Таке в КПК прописано?
Там, де куди повістка прийшла, да.
Таке в КПК прописано? Точно.
Згідно.
Та я вам скажу трошки не так.
А чого ж повістки сюди прийшли, а їх відправляють туди?
Ви скажете, ви дуже багато чого кажете. Ну не так робите, як треба.
Польща, Австрія, африканські країни чують Україну. А тут свої місцеві сидять і
Це дуже добре.
Ви хлопці, автомобіль комендант прийшли.
людям роблять шкоду.
Йдемо, час.
Ви скажіть.
Чекайте, тут час.
Люба, Люба, спитайтеся, чого ніхто не відповів за те, що зробили дітям. Чого його мають допитувати в Зарічанському?
Ну то ж хотіли спитати, так і.
Ну так його ж спитали. Він